Доброго дня, дорогі друзі! Мої підписники почали запитувати мене, чи можуть українці отримати пенсію у Канаді і що для цього потрібно. Я почав вивчати і зрозумів, що це складне і багатогранне питання. Проте спробую пояснити доступно для тих українців, які збираються приїхати до Канади, які щойно приїхали, і для тих, які у Канаді живуть уже довше. Вам, напевно, відомо, що в Україні ще з 2004 року було кілька спроб зробити трирівневу пенсійну систему, щоб підняти розмір пенсії українцям. Але досі це не вдалося. Мало бути так: перший рівень – солідарна система, пенсіонери отримують виплати за рахунок внесків працюючих і підприємців. Другий – обов'язкова накопичувальна система, коли кожний працівник заощаджує собі на пенсію. І третій – недержавне пенсійне забезпечення, тобто ви добровільно робите пенсійні заощадження. При виході на пенсію отримаєте пенсію з усіх трьох рівнів. У Канаді вдалося запровадити таку систему. Пенсійна система Канади якраз має три рівні. Державна пенсія, пенсія за віком, накопичувальна трудова пенсія, канадський пенсійний план і індивідуальні пенсійні програми. Два останні рівні передбачають накопичення коштів для пенсії за різними програмами і планами. Про них я розповім побіжно, бо це скоріше для тих громадян Канади, які живуть і працюють тут довгі роки. Українців більше цікавить пенсія за віком. Чи можуть українці пенсійного віку, які щойно приїхали до Канади або приїдуть, претендувати на пенсію у Канаді? Дослухайте, будь ласка, до кінця, підпишіться на мій канал, щоб це відео побачило більше українців. Також поставте вподобайки і залиште коментарі. Буду дуже вдячний. Отже, пенсія за віком Old Age Security є основною пенсією. Вона дається практично всім особам з 65 років і старше, що прожили в Канаді визначену кількість років. До слова, Канада на 9 місці у світі за середньою тривалістю життя – 84 роки для жінок та 80 років для чоловіків. І більше того, тривалість життя канадців продовжує зростати.
Щоб отримати пенсію за віком, треба дожити до 65 років і прожити на території Канади не менше 10 років. Вік 65 років однаковий як для чоловіків, так і для жінок. Однак канадцям можна почати отримувати пенсію з 60 до 70 років. Просто вона буде меншою. Існує спеціальна система розрахунку. Наприклад, якщо ви почали отримувати пенсію у 60 років, вона буде на 36% нижчою за ту пенсію, яку ви би отримали, якби пішли на пенсію у 65 років. Якщо ви вийдете на пенсію у 70 років, ваша пенсія буде на 42% більшою за ту, яку би ви отримали, якби вийшли на пенсію у 65 років. Повну пенсію одержують ті, хто прожив у Канаді не менше 40 років. Люди, які прожили в Канаді 10 років і більше, мають право на часткову пенсію. Отже, канадська пенсія за віком є класичною гарантованою державною пенсією. Вона виплачується громадянам і деяким резидентам після досягнення 65-річного віку. Для іммігрантів, які пропрацювали в Канаді менше 40 років, є сенс відкласти отримання пенсії до 70 років, але це радять робити тільки тоді, коли ви плануєте поїхати до своєї країни і хочете, щоб ваша пенсія була якнайбільшою. Станом на січень 2022 року середня пенсія в Канаді склала 1890 доларів. Існує спеціальна методика її розрахунку. А тепер трохи корисної інформації для тих українців, які вже багато років у Канаді, але про пенсію ще не задумуються або навпаки вже починають міркувати. У Канаді існує Canada Pension Plan CPP. Він забезпечує щомісячну виплату пенсії за старістю, починаючи з 60 років. Але за умови, що ви робили грошові внески у цей план. Квебек, наприклад, має такий план, який називається Quebec Pension Plan. Подібні плани є і у інших провінціях. У Канаді є урядова організація, яка займається питанням державних пенсій. Це пенсія за старістю та трудова пенсія. Називається ця організація Service Canada.
Наступного місяця після того, як вам виповнилося 64 роки, ви можете отримати лист про те, що вас зареєстрували на пенсію автоматично. Вам не потрібно буде подавати заяву на пенсію. Якщо ви не отримали листа від Service Canada, вам потрібно буде подати заяву. Заяву можна подати за 11 місяців до того, як виповниться 65 років, або до того, як ви прожили 10 років у Канаді, але не раніше. Документи на оформлення Old Age Security Pension можна подавати вже за 6 місяців до 65-річчя. Необхідно подати такі документи: свідоцтво про народження і нотаріально засвідчений переклад англійською мовою, документи, що підтверджують громадянство, паспорт або карта постійного резидента. І третє – це пакет документів, що включає заяву та додатки для перевірки особистих та банківських даних. Якщо ви жили в Канаді з тимчасовим статусом студента, працівника з робочою візою або visitor, але потім набули статусу постійного жителя, то ті роки, які ви прожили в Канаді, не маючи постійного статусу, можуть зарахувати вам, щоб було повних 10 років. Потрібно буде подати заяву до Service Canada, і ця служба визначить, чи маєте право на отримання пенсії у вашому конкретному випадку. Я казав вже, що для отримання пенсії українцю необхідно прожити в Канаді 10 років. Він міг би мати право на пенсію навіть за меншої кількості років, якби Україна уклала відповідну угоду з Канадою, як це зробили країни Балтії. Україна такої угоди досі не уклала. Розмір пенсії у Канаді визначається один раз і не змінюється. Ті роки, які ви живете в Канаді після отримання пенсії, більше не враховуються. Однак пенсія, яку отримує пенсіонер, може індексуватися залежно від прожиткового мінімуму в країні. Пенсії в Канаді переглядаються 4 рази на рік – січень, квітень, липень та жовтень. А тепер ще кілька корисних якщо. Якщо вартість життя збільшилася, то й пенсіонер матиме трохи більше. Якщо прожитковий мінімум зменшився, то пенсія не зміниться. Якщо пенсіонер знаходиться у федеральній в'язниці 2 роки або довше, йому не платять пенсію по старості, доки він не повідомить дату виходу з в'язниці письмово.
Якщо пенсіонер переїхав до іншої країни, він зможе продовжувати отримувати пенсію за старістю, але тільки якщо він прожив у Канаді 20 років після того, як йому виповнилося 18 років. Якщо він прожив у Канаді менше 20 років, то йому виплатять пенсію за місяць, коли він поїхав, і за 6 наступних місяців. Виплати поновляться тільки тоді, коли він знову повернеться до Канади. Якщо пенсіонер планує виїхати з Канади більше, ніж на 6 місяців, він зобов'язаний повідомити про це Service Canada. Якщо ви одружуєтеся, або розходитеся, або розлучаєтеся, або якщо ваш чоловік чи дружина помирає, ви повинні повідомити про це Service Canada і заповнити спеціальну форму. Якщо ви проживаєте окремо один від одного з причин, що не залежать від вас, наприклад, один з подружжя знаходиться у медичній установі, то ви маєте право отримувати пенсію як самотня людина. Потрібно для цього теж подати спеціальну заяву до Service Canada. Тепер про доплату. Пенсіонери мають право отримувати гарантовану щомісячну доплату до пенсії. Вона виплачується тим жителям, які проживають у Канаді та отримують повну або часткову пенсію за старістю. Доплату можна отримати тільки тоді, коли ваш річний дохід не перевищує певної межі. Чим вищий дохід, тим менша доплата. Доплата розраховується, виходячи з доходу за попередній рік. Для підтвердження доходу вам потрібно щороку до 30 квітня заповнювати податкову декларацію або заповнювати заяву на відновлення доплати, інакше ви її не отримаєте. Щойно дохід самотнього пенсіонера досягне 18 600 доларів, то доплату не платитимуть. До речі, пенсія з вашої країни, навіть якщо ви не отримуєте її в Канаді, вважається вашим доходом і має бути вказана у податковій декларації. Розмір доплати також залежить від того, чи перебуваєте ви у шлюбі. Для отримання доплати до пенсії вам потрібно подати окрему заяву, але лише після того, як Service Canada визначить, що ви маєте право отримувати пенсію по старості. Який же розмір доплати?
Самотній пенсіонер, який не має доходу, буде отримувати близько 1530 доларів. Пенсія по старості разом з доплатою. Сімейна пара без доходу буде отримувати по 1168 доларів кожен. Всього на сім'ю 2336 доларів. Це я подаю дані на січень цього року, може, вони вже змінилися. Але я називаю їх для того, щоб ви хоча б приблизно орієнтувалися. Чи можливо отримувати доплату в іншій країні? Доплату можуть отримувати лише пенсіонери, які мешкають у Канаді. Якщо ви поїдете з Канади, доплату платитимуть лише 6 місяців, незалежно від того, скільки років ви прожили в Канаді. Ви можете подати заяву після повернення і виплати доплати відновлять з того місяця, коли ви повернулися в Україну. Отже, робимо висновок. Перше. Пенсіонери з України, які приїдуть до Канади, не мають права на отримання пенсії за віком. Друге. Пенсію можуть отримувати лише ті, хто має громадянство Канади або є постійним жителем Канади. Можна дати тут таку пораду. Українці, яким сьогодні за 50 і ще не виповнилося 55 років, можуть приїхати до Канади. Їм треба пропрацювати не менше 10 років і отримати PermanentResident або громадянство впродовж цього часу. Тоді вони зможуть отримувати пенсію у Канаді при досягненні віку 65 років. Молодші віком, звичайно, мають вищі і кращі шанси. Хоча за наступні 10 років законодавство може змінитися в кращу сторону. Наприклад, Україна укладе відповідну угоду з Канадою щодо пенсій. Я опрацював дуже багато інформації з цього болючого питання, як забезпечити собі безбідну старість. Намагався вибрати основне і найважливіше. Чи вдалося це мені, судити вам. Надіюся прочитати у коментарях. Розумію, що засмутив багатьох із вас. Дехто плекав надію, що зможе отримати пенсію за віком у Канаді. Але погодьтеся, що це справедливо така ситуація. Ми не працювали на цю державу, не платили податки і внески для своєї пенсії, як це робили і роблять мільйони канадців.
А тепер трохи пожартую, бо дехто з моїх глядачів звертався до мене старче. Так ось, відповідно до вікової класифікації Всесвітньої організації охорони здоров'я, 25-44 років – це молодий вік, 44-60 років – це середній вік, 60-75 років – похилий вік. Я якраз посередині цієї вікової категорії. 75-90 років – старечий вік. Так що я і багато моїх ровесників не вважаємо себе старечими чи старцями. Хоча ми не проти того, якщо нас так називатимуть у 90 років. А якщо серйозно, нам, людям похилого віку, дуже потрібна підтримка сім'ї і громади, безпечне проживання і мир, стабільний дохід та міцне здоров'я. А ще відчуття, що ти потрібний комусь і приносиш користь людям. З вами, мої дорогі глядачі, я маю таке відчуття. Дякую вам. Бажаю всім доброго здоров'я, щастя і добра. Хай береже вас Бог. З вами був MARKOSVIT. До нової зустрічі!